Всім привітики! Сьогодні у нас така тема робота. Робота і що вас чекає по роботі. Для енергообміну підписочка, ставимо клас, повна діагностика, Viber, Telegram. Хто бажає, будь ласочка, помічників в мене немає, працюю я сама. Дівчатка, хлопчики, програмні свічки також є в наявності. Хто бажає собі замовити, будь ласка, дзвоніть, пишіть. Ну, дивимося. Робота. Що нас чекає по роботі? Розклади є загальними. В кого як резонує, пишіть, будь ласка, в коментарях. Дивимося. Робота. Що вас чекає по роботі? Хто шукає роботу? Хто шукає роботу? От дивіться, прямо от в найближчий час. Я скажу так, у вас проіграється, ну, 3-4 до тижня, 7 днів даю, до 7 днів. У вас проіграється людина, яка вам дасть звісточку, щоб ви йшли на роботу. Робота, кстати, падає хороша вам, положительна, фінанси хороші, вам падає прямо здійснення. Може, ви чекали, може, хто чекає зараз на даний момент, да, там в пошуках роботи, але чекає, надіється на якусь людину, щоб ця людина як відкрила дорогу. Дивіться, на даний момент те, що я бачу, через якусь людину ви получаєте звісточку, і у вас відкриваються двері до фінансів, до вашої роботи, здійснення. Про те, що ви мріяли, в найближчий час у вас здійсниться. Во благо приймайте. Класно, взагалі, класно вийшло, мені дуже подобається. Може, ви так, знаєте, довгий період шукали, не могли знайти просто виходу, по фінансах дуже ударялись, то, може, в долгах сильних був. Я скажу, це все у вас за спиною залишилося. Хай воно у вас все здійсниться. Шикарний просто розклад. Знаєте, таке враження, як ота людина, яка прямо була така, знаєте, упущена, вже забита, не могла знайти виход, билася кругом, ну просто не знала, куди бігти, да, і що для неї робити. Ви виходите на якийсь новий рівень через якусь людину. Знаєте, тут вам помощником, як іде посланником, може, звише навіть людина. Людина, яка вас витягує, знаєте, з тієї грязі. Ну, ви багато билися, чесно, багато билися. Ну, будете розгрібати, будете розгрібати, вам падає велика польза. Велика польза вам падає. Це добре. Ну, як завжди. Як завжди. Дивіться, будьте дуже обережні. Біля себе маєте кровного якогось ворога, нехорошого ворога, да? Така лисиця хитра сидить, може за вас сплетні розпускати. Це друг. Це друг, це людина вам близька, це не якась постороння людина, ні. Це людина, яка за вашою спиною, да, старається якось вас облити брудом, щось наговорити на вас. Коли у вас погано, ця людина прямо радіє. Но ви тут зараз виходите на новий рівень, вона буде в шоці. Буде в шоці. <laughs> Ви не поміняєтеся ролями. <laughs> Хай так.